Дівчат, привіт! Отримали дуже крутезний варіант великих сумок. Універсальна сумка йде як і під спорт, так і під класичний образ. Колір чорний, матовий, моко колір, беж крутий та дуже трендовий колір шоколад. Вона йде з якісного плотного нейлону, водовідштовхувальна тканина, легка у догляді. Її, до речі, можна поширювати за счет карабінів. Ось так. Є довгі ручки, регулюються. Зараз вам її покажу всередині. Ось так виглядає всередині. Має загальний відділ, щільна підкладка, для дрібниць кишеня. Обирай свій колір за дуже гарною ціною для такої сумочки.